Як же я обожнюю зранку у вихідний день піти на ринок. Таке там все красиве, свіже, дають попробувати. Поки обійдеш усе, півдня пройде. Зі свіжого м'якенького сала обережно знімаю шкірку. А саме сало нарізаю невеликими кубиками, приблизно сантиметр на сантиметр. Сало на сковороді витоплюю до красивого золотистого кольору. Смалець у цьому рецепті мені не потрібен, тож вибираю самі шкварочки і даю їм трохи охолонути. Декілька зубочків часника і шкварки пропускаю через м'ясорубку. За смаком солю, перчу та перемішую і складаю в маленьку зручну баночку. Такому паштету треба дати повністю охолонути. А потім треба взяти чорний свіжий хліб і намазати його цим паштетом. Для повної картини не вистачає чарочки чогось міцного, але це швидко виправляється.